Доброго дня! Сьогодні на ознайомленні нова техніка, це техніка електро, більш вантажний варіант. Колеса в даному скутері мають розмір 90/80 на 12, гальма дискові, передній і задній. Двигун має 1 кВт, запас ходу 60 км, має два амортизатора. Акумулятори знаходяться під сидінням, 12 вольтові, 5 штук. Для першого запуску скутера треба вімкнути ось цей тумблер, а потім ключ. Скутер оснащений чотирма передачами довгими, які переключаються кнопкою SM, додаючи газ. Перша, друга, третя, четверта. Також встановлений реверс, задній хід, зажимаючи кнопочку R і додаючи газ, він рухається назад. Скутер оснащений двома ключами, два брелка, сигналізація, а також є безключовий доступ, зажимаючи середню кнопку. Він працює в звичайному режимі, без ключа. Вимкнути теж з кнопки. Сидіння відкривається, ключ повернути в обратну сторону. І на приборній панелі кнопка аварійки, габарити фари, переключення передач, задній хід, сигнал, повороти, ближній, дальній.
При ввімкненні габаритів міняється колір. Фара світить яскраво, ближній, дальній. Оснащений скутер боковою підніжкою, також центральною. Розрахований скутер на вагу 200 кг, має два амортизатора. Передня вилка гідравлічна. В комплекті зарядний пристрій, заряджається 6-8 годин мопед. Додатково можна встановити педалі при необхідності і підніжки. Влаштований мопед термосумкою, яку можна зняти, відкрутити багажник і зробити скутер двомісний, так як є додатково підніжки для другого пасажира. Загалом скутер вартий своїх коштів. Цікава модель від фірми DOMINATOR, яка вже понад 20 років на ринку, по якості перевірена часом. Замовляйте, користуйтеся на радість.